Ти вирішив виїжджати, так?
Угу.
Оцю розкажи історію. І ти сказав, що жахіття почалися після того. Тобто, можна сказати, тобі ще пощастило і твоїй родині.
Да, нам дуже пощастило. Ми всі живі. Це найголовніше. Як ми виїжджали? Нам не було ж зв'язку. Да? А от 10-го десь почали пробиватися смс-ки, і почало дуже багато приходити від друзів, там, від ЗСУ, від вояків, таких, ну, друзів моїх, да, які писали: тікайте, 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 як буде можливість, тікайте, тікайте. 11-го зранку почали приходити, що сьогодні буде режим тиші, можна виходити, спробуйте вийти. А ти виходиш на вулицю, а воно бахає так, що ну який режим тиші? От навкруги все грукотить. Але от з одним воякою я розмовляв, це допомогло прийняти остаточне рішення. Він сказав, я кажу, тут бахають. Ну, всі кажуть, режим тиші, але тиші нема. Він каже, ну, да. Я говорю, а де якась гарантія, що ми виїдемо? Є гарантія? Він каже, ніякої гарантії є, 50 на 50, можете виїхати, а можете не виїхати. І ти з одного боку розумієш, що ну, ми вже 2 тижні
Просиділи.
просиділи, дякую, в будинку, вже призвичаїлись, знаєш, і по їжі, і по дітях, організували свій бит, і організували, де хто спить. Ну, тобто вже якось тримаємось. І коли тобі кажуть, що 50 на 50, можете виїхати, а можете не виїхати, ризикуйте. Ну, а чи треба ризикувати? Вже ж оця орда пройшла, вже ж вони... Ну, але він каже, але зрозумій, як сьогодні у вас 50 на 50, якщо ви не вийдете, то з завтрашнього дня 70 на 30. Тобто ваші шанси зменшуються, зменшуються, зменшуються. І тоді я вирішив, що треба спробувати, треба спробувати, наче є зелений коридор. До речі, 11 березня зелений коридор не відбувся. Тобто ми приїхали до центру Бучі, там було дуже багато машин, ну дуже багато. Навіть, ну от скільки ти бачиш, все в машинах. І не зрозуміло, що робити, ну, куди йти. Просто машини, оці Z-ВЕТ їздить з кулеметами. І всі кажуть, ну треба слухати радіо, треба слухати радіо, бо через радіо розповідають, що робити. Нічого не розповідають, нічого не розповідають, нічого не зрозуміло. І оп, автівки почали рухатись. Ну, звичайно, ми за ними поїхали, поїхали, поїхали. Ми 13 годин їхали з Бучі до Києва, але то таке. І десь години на третій По радіо передають, що все ж таки зелений коридор не відбувся, що рашисти розвернули ці автобуси з дітьми і жінками, не випустили їх. А ми вже в полі. Ми вже проїхали два руські КП, і ти розумієш, що і туди не зрозуміло як, і повертатися нема куди. І вся колона раз і зупинилася. Оце був такий, ну, таке відчуття, що ти не розумієш, що робити, що да як. Після того поїхали далі. Ну, от коли приїхали, СБУшники всі вже записували, що ми самовиїзд, не зелений коридор. Тобто зелений коридор не відбувся, але хтось, якась перша автівка рушила, і всі поїхали за нею. Хто це був, хто був перший, хто взяв на себе цю сміливість і вивіз за собою 6 тисяч автівок, ну, цієї людині треба, да.
Від твоєї історії мурашки по шкірі.